Друзі, привіт! Ну що ж, знову якийсь один із вечорів, коли я приїхав попрацювати. А, зараз не дуже багато вам знімаю, того що, в принципі, якихось таких явних змін е, дуже мало. Це просто кладуться блоки, кладеться, ну, кладеться газоблок. А, в принципі, в мене вже одинадцять рядів. Сьогодні от треба дев'ять блоків докласти одинадцятого ряду. А, і, в принципі, почнеться дванадцятий ряд. Але чому вирішив включити запис і а, показати, що буду робити? Тому що класти блоки — це все, ну як, тяжко фізично, але легко розумово. Ну, коротше, <laughs> ніби тяжко, а ніби й легко. Отак от якось я б сказав би, да? Заморюєшся дуже сильно, але це така монотонна робота. Намазав, приліпив, намазав, приліпив, намазав, приліпив. Подивився, щоб було все рівно по ниці, плюс по рівню, щоб було все рівнесенько. А та й в принципі і все. Але про що я зараз говорю? А говорю я, друзі, зараз про те, що ми дійшли, що треба буде тут перемичку вже робити. То воно все прикольно, ти кладеш собі, отак перемички оставляєш, потім просто пилкою відпилюєш лишнє, да і все. А зараз, зараз, уже потрібно робити перемичку. І вчора, да, я вчора клав цей ряд одинадцятий, і вчора я вже завчасно склеїв, як ви бачите, два блоки на перемичку. Склеював їх на піну. Ну, піна по краям виглядає так собі, звичайно. Але, надіюсь, міцно тримає. Дивлячись різні краш-тести, скажімо так, то піна міцна штука. Два блоки е, я підніму зараз. Чому кажу підніму? Тому що е, так, сонце світає. Е, от якось би так сховатися трошки в тіньочок. Е, тому що ви вже мали бачити, е, мені попався трошки брак, два нерозпиляних блоки. І я їх е, витащив з палети, приніс, положив на ліса. Просто для того навіть, щоб сфоткати. А потім спустив і розпиляв. Тому яка вага двох блоків, я вже в курсі. І знаю, що я їх підніму. Тому от ті два блоки наді... Ну да, одне діло підняти, а друге діло їх аж покласти на перемичку. Ну, подивимось, як воно буде. Зараз ще думаю, якось тут кинуть, навірно, брус. Я подивлюсь, чи в мене є якісь доски чи бруси. А, є якісь. Коротше, треба зробити так, щоб вона не прогнулася. Поки що. Ну окей. Побачимо, як воно буде. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Ну і дивіться, що ми робимо далі. Друзі, поставив вас повище. Так що, якщо хтось буде дзвонити, не дістану вже телефону. А я зараз докладаю цю часть стіни. Там вже замонтував невеличку таку перемичку, підпорку і буду монтувати тоді той блок. Подивимося, як воно буде.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Друзі, тут потрібно сказати, що е, не потрібно <laughs> так робити, як це роблю я на даний момент.
Dot com.
Е, тому що саме в той час, коли я склеїв першу отак от, е, перемичку, я її склеїв на землі, можна сказати, і треба було підняти такі от, от таку, от таку вагу величезну.
Dot com.
Да? А наступні вже перемички я клеїв прямо на стіні, і мені їх було набагато легше просто покласти.
Jamendo dot com.
А тут прийшлось вигадувати, щось підставляти, підкладати, щоб зробити меншу висоту, на яку потрібно було підняти. І як ви бачите, в мене це вдалося, але в мене був розтягнутий лікоть, це було дуже боляче, це було тяжко і, а, і неправильно.
Jamendo dot com.
От так от.
Jamendo dot com.
Але ми ж вчимось на своїх помилках, тому якось так. Чуть не забув включити камеру. Це ж має бути епічно, якщо воно все зараз рухне. Або я рухну. Капець, не знаю, як я покажу.
В полушпагаті. Кладемо блок. Друзі, максимально погана зйомка, того що вже повністю темно, це ліхтар на вулиці світиться. Але перемичка стоїть, як ви бачили. Ну і плюс в мене залишилось дуже багато а, замісу у відрі, тому прийшлось його весь використати. Таким чином, а, я повністю закінчив дванадцятий ряд а, фронтальної стіни. Зараз спробую це сфотографувати. Але ще є от, от як, отак такі моменти, це вона буде обрізатися, то не буде таке вікно. А, це ось отак от обріжеться. Просто зараз вже немає часу. Тому зараз якось знаходжу інструмент в темноті, складаюсь і виїжджаю вже додому. Ну а ви? Я думаю, за таку роботу складну, як сьогодні я зробив, точно лайк. Друзі, всім привіт! Е, пройшло декілька днів, як я поклав дванадцятий ряд, зробив е, так от перемичку над дверми. Е, потім в мене було невеличке відрядження, тому сюди не приїздив. Сьогодні приїхав е, знову після роботи, маю всього декілька буквально годиночок. Ну, декілька, це дві години насправді. Тому що вже шоста, а о восьмій вже темно. І як ви бачили щойно, <laughs> оця перемичка і цей ряд докладались вже, як було темно. А, ви не бачили, бо я не знімав, бо я використовував телефон як фонарик. І ось цей кусок ряду докладав уже Під світло фонарика з телефону, бо було темно і було дуже багато е- раствора в відрі, і шкода було його викидувати, тому доробляв до останнього. Сьогодні приїхав. Що сьогодні зроблю? Сьогодні, мабуть, зроблю небагато, якщо чесно, бо трошки втомлений а, після відрядження. Але треба позрізати оці ось е, блоки, е, виступи на цьому вікні, на цьому вікні. Е, склеїти ще дві перемички, зробити сюди дерев'яні упори під перемички. Ну і, можливо, покладу ще декілька блоків. Не знаю, побачу. Ну, а зараз будемо пилять. Навіть камера не видержує таке знімати. Але цього разу, здається, я зробив трошки розумніше, <laughs> чим минулого разу. Я їх зразу приклею на стіні, як ви можете бачити. І коли вони склеються, я їх зможу просто покласти і все. Не піднімаючи от такий, таку вагу. Друзі, вже стем... майже стемніло. Я, як завжди, ще працюю. У мене ще залишився раствор. Докладу оцей ряд. Якщо ще залишиться, докладу ще тут два кубіка. Але вже теж темно. Що сьогодні було зроблено? Проложив оцей рядок, зробив дві перемички і ще хоп-хоп. Тепер у нас є вже двері, вікно і вікно.
Нарешті це схоже на будинок стає. <laughs> Хоч трішки. Ой, як руки трусяться. Думаю, стабілізація камери хоч трошки буде справлятися з цим. Так, добре. Не гаю часу, тому що темно. Камера не пройде навіть наскільки вже темно. Друзі, всім привіт. А, знову якийсь із днів, коли я приїхав попрацювати на ділянку, на наше будівництво, як ви можете бачити, да? Будиночок росте. Подружки соро... сороки не дають записати відео. <laughs> Щось вони тут психують, щось їм не подобається. А, що сьогодні буду робити? Сьогодні треба, як і завжди, вже просто докласти ось отак от, от угловий блок. Ай, ай, не так от. Ой, та попадися. Отам угловий блок, і оцю стіну треба тринадцять блоків положити, і тут треба докласти. І тут треба докласти. І от тут треба докласти. Коротше, половину треба, це який вже дванадцятий, здається, ряд, половину дванадцятого ряду. І покласти углові блоки тринадцятого ряду. І це, мабуть, все, що я сьогодні встигну, так як темніє дуже швидко і працювати складно. Але мені потрібно ще, як ви можете бачити, та от звідси навіть видно ліса мої. І вже коли я навіть кладу оцей ось ряд, мені незручно його виставляти. Чому незручно? Тому що покласти блок я можу, але підрівняти його по нитки, виставити, да, щоб стіна була рівна, мені вже через нього заглядати наперед. А, зараз я вам покажу. Друзі, заліз спеціально на ліса, щоб показати. От так от виставляю я по нитки. Так, щоб... Ось ця нитка. І весь ряд має по нитки. Тому, а, коли я це роблю, ось, мабуть, отак буде видно. Мені вже незручно сюди достати. Я вже не бачу нитку. Перехилив, тому мені треба піднімати ліси. Один із таких лайфхаків — це у мене тут зроблена така от ступенечка. Це спиляний блок, на який я стою, і тоді я можу вже ось так нахилитись і вирівняти газоблок по нитці. Але ж це не вихід все время так робити. Тому е- підняти ліса на таку висоту, а це в сорок сантиметрів по всьому периметру, це доволі складно. Е- чому складно? Тому що в мене немає матеріалу, з чого його, з чого їх піднімати. Вони стоять, на, ну, у мене ліса зроблені з газоблочних палетів, які остались. І зверху на палети просто лежить опалубка стара, яка використовувалась для фундаменту.
Тому, в принципі, нема що. А, який вихід, думаю? Знаю, що це не дуже зручно і безпечно, насправді. Але хочу зробити якусь таку табуретку собі, да, висотою в сорок сантиметрів. Як це буде, ще не знаю. Спочатку зроблю, іспитувати будемо разом. Якщо гепнусь, так гепнусь. А, що мені для цього потрібно? І так, ось на сьогодні мій інструмент. Це ось така акумуляторна пила. Заказував на AliExpress, щось там в районі п'ятдесяти доларів, з двома акумуляторами невеличкими. Але вещь, вибачаюсь, але вещь дуже крута. Старий як світ. Шуруповерт дві тисячі восьмого року. сто п'ятдесят раз падав, навіть з другого поверху падав бетон на морозі. І до сих пор йому хоч би що працює. А, взяв свою сабельну пилу а, для того, щоб спробувати різати нею газоблок.
Jamendo dot
Тому що мені потрібно буде, я потім розкажу, на що різати газоблок певним чином.
Jamendo dot com.
А, робити ублоки, так називаємо. Хочу зробити, зробити це з допомогою сабельної пили. Ну і друг, який не підводить з початку будівництва, це перфоратор Дніпро М.
Jamendo dot com.
Саме ним я роблю заміси на все своє будівництво. Тому ось так. Ось як виглядає мій, моя ділянка на всяк випадок.
Jamendo dot com.
Зараз ще раз. Викладаємо тут, ось тут, ось тут. І повністю весь той ряд. Ой, мабуть, ні черта не буде чуть, насправді, але всім привіт.
Jamendo dot com.
На дворі дуже вітряно. Сьогодні один з якихось днів, які ми приїхали далі працювати. Я, як завжди, закриваю Аліску.
Jamendo dot com.
Або лайком, або просто. Але наша сьогоднішня задача з Алісою це... Е-
Jamendo dot com.
вона з мене сміється, бо я забув, що хотів сказати. Наша задача на сьогодні це покласти е, там цілий ряд газоблока, ви потім побачите.
Jamendo dot com.
І треба нам склеїти перемичку на ось цей проміжок вікна. Це ще одна перемичка, яка буде склеєна по такому форматі, як і ті всі три попередні.
Jamendo dot com.
А, а от уже ця, що зараз по ту сторону камери, там перемичка завдовжки в три метри, от там будемо пиляти їх, робити U-образні блоки і все таке інше.
Jamendo dot com.
А цю зараз поки що просто склеїмо. Поки Аліска буде е, намочувати їх водою, щоб хорошо була адгезія піни і блока, я схожу, візьму свою приблуду, на яку треба стати, бо вже, як ви бачите, вже високо для цього ряду.